Дівчата, сьогодні поговоримо про правильну посадку на місці водія. Місце водія налаштовується за трьома принципами. Перший – це глибина, другий – це висота і третє – це спиночка. Дивіться, як регулюється глибина. Отут є ручечка, або це може бути електронний, такий електричний довідник. Ми підтягуємося ближче до керма настільки, щоб оця ліва ножка вільно лежала. Вона не має отако тягнутися, розумієте? З іншого боку, отут тут не має бути простіру, тобто тут немає навіть пальчики не мають місця. Нога має вільно стояти на підставці і тут лежати. Зрозуміло. Далі ми з вами регулюємо висоту. Майже в кожній машині, отут ліворуч, є така ручка, яка піднімає ліфт сидіння. Коли ви піднімаєте той ліфт, ви маєте себе підняти настільки, щоб отут у вас залишився хоча б кулачок. Розумієте, це може привести до травми голови, якщо ви сядете за високо. Отже, підіймаєте ліфт сидіння так, щоб отут був кулачок. І у параметр висоти робочого місця входить регулювання рульової колоночки. Отут знизу у вас є така ручечка, яку ми віджимаємо вниз, і далі ми можемо вище, нижче кермо робити. Дивіться, якщо кермо зависоко, то у вас будуть втомлюватися плечі. Якщо занизько, то це небезпечно. У момент, коли ми натискаємо на гальмо, так, і намагаємося вийти з аварійної ситуації, то рука може зачепитися отут за колінку. Отже, ми руль маємо виставити таким чином, щоб коли ми натискаємо на гальмо, отут було десь приблизно 3 пальчики. І у цьому положенні фіксуємо назад оцю ручечку. Є. У нас з вами залишився останній параметр – це регулювання спинки. Дивіться, лежу собі, рулю, але дивіться, коли отакі прямі руки, то у нас немає куди крутити. Ми з вами крутимо кермо не плечами, а ліктями. Тобто тут має бути майже кут 90 градусів. Навіщо? Зараз заведу, покажу. Коли ми з вами викручуємо кермо на отаких ліктях на кут 90 градусів, то у нас є більший діапазон, розумієте? Якщо у нас руки отако ми лежимо, то все, сюди-сюди, туди-сюди і все. Тобто у нас менше місця руками для маневрування. Тому, як це перевіряється? Ми зап'ястя кладемо на вершину керма, отако, І дивіться, в мене відірвалися лопаточки, відірвалися від спинки. Отже, це неправильна посадка. Спиночку підіймаємо так, щоб лежачи на сидінні, зап'ястя так, вільно, вільно дотягувались до вершини керма. Після того кладемо ручки у своє положення, і у нас виходить ідеальний кут 90 градусів. Оце так має бути налаштоване місце водія. І коли ви їдете, не забувайте пристібатися. Поїхали! Щодо механіки, дивіться, коли ми натискаємо на педаль щеплення, нога не повинна отако повністю витягуватися. Це невірна посадочка. Треба трошки підсунути сидіння вперед. Але ще помилочка така, що коли натискаєте, нога, дивіться, так, вона отут дуже кут великий має. Так теж не має бути. Як правильно? Тискаючи правильно, у вас ножка отут має тримати кут 120 градусів. При цьому, дивіться, п'яточка вона трошки на весу 2 см від підлоги. Тому що отакий балетною вправою ми маємо це робити, розумієте, балеточкою. І не забувайте, що коли ви відпускаєте щеплення, ви не маєте тримати отут ногу, так, вона не має втомлюватися, ви ставите її на підставочку. Треба перемкнути передачу. Натиснули, п'яточка трошечки зависла, буквально там 2 сантиметрики, бачите, до полу. І після того, коли зробили дію з коробкою передач, поставили ножку на місце. Як я розумію, що дівчинка сидить задалеко від педального блоку. Натисніть, будь ласка, на гальмо. Так, натискаємо. Натискайте гальмо. А тепер відпускайте ще раз. Давайте, натискаємо. Бачите, жопка трошки під'їжджає, тобто бідро трохи підсувається ближче до керма. Ще раз нам два рази зробіть. Раз, бачите, жопка під'їхала. Ще разок. Раз, цього не має бути. Підсунулись трошки ближче. Так. Ну, як ми сідати, ми вже знаємо. І показали нам. Зараз натискайте. Бачите, жопка на місці. От я просто собі таку точечку зробіть. Дивіться, ще раз відпустили, нажали. Тобто попонька сидить на місці, не рухається. І так я, інструктор, розумію, що Оля сидить на своєму місці, на місці водія.